Я говорила, что это сложнее, чем Говерлу.
Щоб ви зрозуміли, оце початок маршруту на Хом'як.
Да, уже хорошо, покажи.
Починаємо. Такий початок. Давай я вперед, може, піду. Зацепився. Ми приїхали трошки непідготовлені. Ішов декілька днів дощ. Дивись, яка у нас тут погода. Дощ. І прийшлося купувати чоботи гумові. Ну, вони такі з протектором. До речі, Made in Ukraine. Підтримуємо вітчизняного виробника. Вон Даня знайшов палку. Тут багато внизу палок. Люди, видно, залишають, коли закінчують маршрут. Фух, підйом. Підйом незвично крутий. Ми ще не підіймалися на Говерлу, але там, кажуть, маршрут довший, але легший за рахунок того, що там більш рівний підйом іде. Фух, яка краса. Класно, да? Ну, йдемо далі, це тільки початок. Суцільний камінь. Трошки інформації про маршрут. Якщо вірити опису, то маршрут з маркуванням складний. Довжина його 5,6 кілометра та по часу десь 3 години. Але ми наче йдемо трошки швидше.
Так, ну, пройшли ми 2,5 кілометри. Ну, що я скажу, по складності, якщо ви займаєтеся активно, фізично, то не такий він маршрут вже і складний. Може, складність в тому, що багато коріння, каміння, а так нормально. Кайфово, я сказав. До речі, це в нас самий перший маршрут. Ми ще жодного разу не ходили в гори. Вирішили, як новачки, починати з Хом'яка. Перший маршрут – це нереальні враження. І правильно кажуть, якщо ти раз побував в горах, то вони тебе вже ніколи не відпустять. Тепер я розумію, який це кайф задоволення. Продовжуємо. Короче, Даня вже каже трандець. Оце із-за того, що я постійно <laughs> ставлю камеру. Так ми йдемо 1,5 години. І десь вже практично піднялися. Наш підйом вже 1681 метр. А над рівнем моря вже 3693. Проходили, до речі, фух, група стояла. І жінці якійсь стало погано, голова запаморочилась. Жарко. І, до речі, у нас погода радує, дощу немає. Ідемо. Фух.
До речі, чисто не там, де прибрати, а там, де не смітять. Ну, ви зрозуміли. Ну, нам десь продовжуємо туди йти. По маркуванню. Ух ти, яка краса. А ось, якщо вірити опису, то ось він, вид на Петрос та Говерлу.
А ее можно пить?
Конечно. Це ж сама вода найкраща, що може бути в Україні. Це ж тала вода.